Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо сирно-гарбузову запіканку. По-перше, вона дуже корисна, смачна та красива. Готується така запіканка швидко та з доступних і простих продуктів. Для запіканки потрібне гарбузове пюре. Його нам потрібно 500 грамів. Додаємо 2 яйця, 2 столові ложки цукру. Багато не додавайте, тому що гарбуз сам по собі солодкий. Також додаємо корицю, це вже по бажанні, і цедру апельсину. Перемішуємо та додаємо крохмаль, бажано кукурудзяний. Нам потрібно його 2 столові ложки. Гарбузове тісто готове і будемо готувати сирне. Для нього нам потрібно 500 грамів сиру, у мене 10% сир, але підійде любої жирності. Додаємо 3 столові ложки цукру і 1-2 пакетики ванільного цукру. Також 2 яйця і додаємо 1 столову ложку кукурудзяного крохмалю. Перемішуємо і сирне тісто готове. Також в сирне тісто я додаю зернятка чіа. 2 чайні ложки буде достатньо. Якщо немає чіа, можете додати мак або ж не додавати нічого. Два тіста готові, і сирне, і гарбузове. Гарбузове в мене вийшло трошечки рідше. Можна додати ще манку, і тоді два тіста будуть по консистенції однакові. Але в мене манки не було, і я залишаю його трошки таким рідшим. Далі перекладаємо в форму. Формочка в мене діаметром 20 см. Дно, як завжди, я застелила пергаментним папером, стінки змазала вершковим маслом і викладаємо по одній столовій ложці. Починаємо з сирного тіста. Далі можна зробити ножиком або спатулою візерунок. Гарбузового тіста в мене залишилося трошки більше, так як воно було рідше. І якраз добре я перекладаю його зверху і прикрию сирне тісто. Так буде дуже красиво, коли запіканка спечеться. Випікаю запіканку при температурі 180 градусів 40 хвилин і ще 20 хвилин при температурі 150 градусів. Подивіться, як гарно запіканка піднімається в формі при випічці, але, на жаль, вона потім опуститься. Це нормально. Даємо запіканці повністю вистигнути в формі і можна розрізати і насолоджуватись. Аромат просто не передати, який в мене на кухні. Також і смак. Виходить така запіканка неймовірно смачна, просто тає в роті. Всім бажаю бон апетит, до нових зустрічей!